Слава нашому Господу Ісусу Христу, брати і сестри, ми готуємося до заповіді. Перед нами Голгофа, такий прообраз маленький цієї гори, де звершувалося наше спасіння. Ви знаєте, на цьому місці ми всі є церква Його. Слава Господу! Але кожен з нас прийшов на це місце з різним станом. Хтось проходить в житті радість, ви знаєте, благословіння, піднесення, радіє, тішиться. Хтось проходить випробування, хтось хворіє, а хтось і навіть втрату поніс. І сьогодні це слово, знаєте, таке слово підбадьорення для всіх нас. На цьому місці буду читати слово, яке є записане в Євангелії. Це буде Євангелія від Луки, 6 розділ, 17 віршем і вниз 3 вірші. І зійшовши з ними з гори, тобто з учнями, він став на рівному місці. І було там багато учнів його і безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалиму, і з приморських місць, тирських і сидонських, що посходилися, щоби слухати його та зцілятись від недугів своїх. Також ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутися до Ісуса, бо від Нього виходила сила і зціляла всіх. Слава Господу! Кожен, хто був на тому місці, він старався бодай би бути близенько, а в кращому випадку доторкнутися до Ісуса. Ви знаєте, кожен на те місце прийшов з потребою. І я так розумію, що ми зараз на цьому місці, кожен з нас прийшов до Господа з потребою. І хочеться доторкнутися до Ісуса. Як це можна зробити, друзі, коли наші очі не бачать Його? Переді мною було слово, де брат Микола Дмитрович сказав такі слова, каже Ісус: «Я є хліб життя». І далі він каже такі слова: «Моє тіло є правдиво пожива, і кров моя є правдиво пиття». Ми можемо розуміти, що ми будемо торкатися Христа, коли ось ці посудини вони будуть проходити поміж нами. Але ви знаєте, на цьому місці є Господь Духом Святим, слава Господу. І кожен з нас може сьогодні піти з цього місця так, як прийшов.
А може піти з цього місця, маючи вечерю в серці своєму з Господом. Ісус сказав, де вас два або три в ім'я моє зібрані, там я посеред вас. Нас сьогодні багато. Ми сьогодні являємо цю частинку церкви Його, нареченої Його на землі. І ми сьогодні нуждаємося в ньому. Мені потрібен Ісус. Я думаю, вам потрібен Ісус. Хочеться до Нього доторкнутися, ви знаєте. Я буду читати два місця, і ми трошки пороздумуємо, поки маємо ще декілька хвилин. 40-й віршик Марка, перший розділ. І приходить до нього прокажений і благає його, і, падаючи на коліна перед ним, говорить йому: якщо хочеш, можеш очистити мене. Ісус, змилосердившись, простягує руку, доторкнувся до нього і сказав: хочу, будь чистий. І зараз ця же проказа зникла з нього, і він став чистим. До цього місця. Інше місце читаю, відомі нам місця. 25-й віршик 5 розділа Марка. Жінка ж одна, котра 12 років страждала кровотечею, чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не одержала ніякого полегшення, а прийшла до ще гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулась до одежі Його. Бо говорила: якщо хоч одежі Його доторкнусь, то одужаю. І тієї ж хвилини зупинилась в неї кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від недуги. В ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила, і, обернувшись до народу, запитав: хто доторкнувся до одежі моєї? Учні сказали йому: ти бачиш, що народ тисне на тебе, а запитуєш, хто доторкнувся до тебе? Але він поглянув навколо і побачив ту, що зробила це. Жінка зі страхом і тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла і впала на землю перед ним, і сказала йому всю правду. Та він сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від недуги твоєї. Поки що до цього місця. Слава Господу!
Я хотів би звернути нашу увагу, друзі, до цих людей, які приходили до Ісуса. Всього два приклади. І хотів би звернути, як поводився Ісус зі своєї сторони. Це сьогодні приклад для нас, друзі. Приходить прокажений. Ми знаємо, що це за хвороба. Люди, які пережили цю хворобу, сьогодні ця хвороба так само є, прогресує більшість в Африці. Людина гниє заживо, в неї відгнивають частини тіла. Ви знаєте, контактувати з такою людиною по Слову Божому, по закону було заборонено, тому що хвороба передавалась через контакт. Всяку річ, яку застосовував прокажений, треба було знищити. Ви знаєте, треба було показатися священнику, якщо були признаки одужання. І не так просто було цьому прокаженому підійти до Ісуса, тому що прокажені, вони жили окремо від суспільства. Їх відділяли. Він здалека повинен йти і кричати: «Нечистий, нечистий, нечистий». І люди всі шарахались від нього, тікали, ви знаєте, а в тих місцях, де вони проживали, всі отакі от прокажені. Їм туди приносили їжу, їм туди приносили воду, їм туди приносили все необхідне. А хто оздоровлявся, йшов до священника. І цей чоловік приходить до Ісуса. Ви знаєте, на що він розчитував? Як він до нього взагалі підійшов? Кругом досить багато людей. Може, люди від нього тікали, побачили, що людина обмотана оцими обмотками, бінтами, ви знаєте, запах. І він падає на коліна і каже тільки одне слово: Господи, якщо ти хочеш, ти можеш мене очистити. І неочікувана реакція. Ісус підходить і кладе на нього руку. Люди полякалися. Це ж прокажений. Але Ісус кладе на нього руку і каже: хочу. Чуєте? Сьогодні, якщо в мене і в вас є проблема, і я задаюся питанням, чи Господь хоче її вирішити, то Господь каже: хочу. Бо Господь має намір про мене і про вас на добро. Інша людина приходить в такому плачевному стані. Людина може померти. Надії немає. І вона тихенько думала, що серед багатьох оцих жінок, які були кругом Ісуса і чоловіків, вона тихенько торкнеться і собі піде.
І ви знаєте, коли зупиняється Ісус і каже, хтось доторкнувся до мене. І вона побачила, що втаїтися не може. Написано такі слова, що каже, вона в страсі і з тремтінням, чуєте, припадає до ніг Ісуса. Друзі, правильне положення. Правильне положення. Але всіх цих людей ще одна риса об'єднує. Всі, хто приходили до нього, вони мали в серці віру, що Господь поможе. Коли будемо торкатися святині, наш розум розуміє, що це прообраз тіла і крові Христової. Ми повинні мати віру, що ми отримаємо. Інша людина, про яку я не буду читати по пам'яті, нагадаю, це Закхей. Людина переживала радість. Переживала радість, правда? Хотіла бачити Ісуса, а тут Ісус в домі її. І ви знаєте, в нього була правильна радість. Ми бачимо результат тої радості. Він в радості своїй не почав говорити непотрібного. Не почав поступати нерозумно, правда? Необдумано, як сьогодні люди поступають. А він почав правильно говорити і правильно поступати. І результат слова Ісуса Христа. Нині прийшло спасіння для дому цього. Він не сказав тільки для Закхея. Далі каже, бо і він син Авраама. Ви знаєте, я іншу сторону хочу нашу звернути увагу. Як поступає Ісус? В історії з жінкою ми знаємо, що там перед тим написано, що до нього прийшли заможного чоловіка люди, в якого була дочка-одиначка. Чуєте? Дівчинка років 12, може 13, і вона тяжко захворіла. Ви знаєте, я думаю, що цей чоловік теж зробив все, що міг. Все, що міг, щоб дитина була здорова. Скажіть, що сьогодні батьки не зроблять раді дітей? Все віддадуть, правда? І не раз ми так самі говоримо, краще би я захворів, а щоб дитина була здорова. Ісус іде, бо батько почув, що там проходить Ісус. Я не знаю стан того чоловіка, але ви знаєте, він посилає по Ісуса ще як один засіб, щоб прийшов Ісус. Може, дочка оздоровиться або їй стане легше. І подивіться реакцію Ісуса. Жінка торкається Його. Здавалося б, Ісус, тобі треба спішити, дитина помирає. Ісус зупиняється. Чуєте?
Для нього важлива кожна душа. Для нього важлива моя і твоя проблема на цьому місці. Хтось, може, скаже, Господь не бачить мене в моїй хворобі. Бог бачить. Ісус зупиняється. Треба йти, спішити, бо там помирає дитя. Але Ісус зупиняється. І далі каже, дочко, віра твоя спасла тебе. Ви знаєте, і ця жінка пішла радіючи. Вона отримала те, що не могла отримати за великі гроші, даремно, по вірі, бо вона доторкнулася до Ісуса. Як важливо для нас сьогодні. І продовження історії. Ісус продовжує йти додому цього чоловіка, в якого хвора дитина. Ви думаєте, Ісус не знав, що дитина померла? Він знав. Але Він бачив серце цих батьків, і Він продовжує йти. І коли приходить в цей дім, суєта, плач, всі розуміють, що дитина померла. Може, хтось осудив, він запізнився. А хіба то пророк чи син Божий? Якби він знав, він би прийшов, а може би не йшов. Отак сьогодні люди. Отак сьогодні люди. Не так Господь. Він є сильний над всякою хворобою, над всякою проблемою, над всякою радістю. Його рука сильна. І він каже таке слово, після якого над ним починають сміятися. Каже, дитина не померла, але спить. І люди починають глузувати. Так сьогодні багато з людей, навіть віруючих. Коли не отримає те, що просив чи просила, починає в серці, знаєте, якась така насмішка бути. Чи над собою, чи над обставинами. Але не можна ніколи допускати в серце навіть погану думку про Бога, тому що Він є сильний. І він каже, нікого не пускає в кімнатку, де лежала дитина, тільки бере батька, бере матір і підходить до дитини і каже, дівча, вставай. Переклад каже, таліта кумі, вставай. І ви знаєте, дитинка встала. З'явився рум'янець, вона почала дихати, дитина встала. І що каже в першу чергу Ісус?
Уявіть собі, забота про дитину, яка хвора, скільки днів нічого не їла. Дайте їй їсти. Слава Господу! Сьогодні Господь на цьому місці. Друзі, я не знаю, як ви, але я хотів би торкнутися Ісуса. В кожного з нас є своє, щось своє, що ми несемо. Але нехай наша віра буде як у тих людей, які торкнулися Ісуса. І ви знаєте, Він ніколи не запізнюється. Він той, який завжди має на мене і на вас час. І Він зупиниться і допоможе. Почує, вислухає. Буду читати одне місце 6 розділу Івана перед закінченням слова, яке буду говорити, і ми будемо молитися. 27 віршик, 6 розділ Євангелія від Івана. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Вони сказали йому, що маємо робити, щоби творити діла Божі. І далі відоме слово, трохи Дмитрович його нагадав, я пропущу, і слова Ісуса Христа, де Він говорить такі слова, 51 вірш і вниз. «Я хліб живий, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно». Чуєте? Я хліб живий. Ми сьогодні їмо хліб і під вечір знову хочемо хліб, правда? Тілесний. Але це не такий хліб. Ісус каже, я хліб живий. Якщо я сьогодні споживаю, то в мене є обітниця Христова. Я буду жити вічно. І далі Він говорить такі слова. Істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Бо хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його остатнього дня. Слава Господу! Але перед тим, як їсти і пити, як приступати з вірою, кожен з нас нехай загляне в своє серце. Чи маю я сьогодні відвагу? Чи я приготував серце, щоби не брати на осуд собі? Чи я молився, чи тут, чи вдома? Чи я заглядав в цю свою скарбничку сердечну? Що там я назбирав за цей час від минулого причастя? Ви знаєте, якщо сьогодні хтось не має відваги, є Слово Боже в нас, де я сьогодні звертаюся.
Іван пише в своєму посланні, каже, діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли би хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, дізнаємось з того, що додержуємо заповідей Його. Якщо я додержую заповідей Господа, якщо я їх люблю, якщо для мене це номер один, то я пізнав Господа, який Він є добрий. Якщо я сьогодні не маю відваги, то є Господь. Знаєте, людина може сказати, у мене все добре, але перед тим, каже в 8 віршику цього самого розділу Іван, коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Я думаю, ніхто не скаже, що я є досконалий. Мені не треба очищення. Я і так можу, бо я віруючий. Але Слово Боже говорить, немає праведного ні одного. І всі ми багато согрішаємо. Ми помиляємося, друзі, ми часом і думаємо, і скажемо, і зробимо. Але Господь далі каже, коли ж визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний. Простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Слава Господу! Ми зараз будемо молитися. Давайте встанемо на наші ноги. Перед нами буде друга частина. Але я хотів би, друзі, щоб на цьому місці кожен доторкнувся до Ісуса. Кожен мав з Ним вечерю в своєму серці. Якщо я сьогодні маю сумнів, то ми зараз будемо молитися один за одного. Не треба слухати, що брат або сестра говорить. Якщо я бачу підняту руку, за цього брата треба молитись, за цю сестру треба молитися. Ми будемо зараз говорити наші проблеми перед Господом. Ми будемо настроювати нашу внутрішню храміну для того, щоб мати цю спільність. І будемо мати заповідь. Маєте що сказати Господу? Говоріть, піднімайте ваші руки, Бог бачить. Жив Господь, сильне ім'я Його, і вірний Він в слові своєму. Будемо молитися, друзі, один за одного. Нехай кожен отримає прощення, отримає сьогодні від Господа оцю відвагу простягнути руку і доторкнутися до цієї святині. І щоби серцем доторкнутися до Ісуса, щоби Дух Святий нас наповнив. Молимося. Алілуя! Слава Тобі, Господь, перед Твоїм лицем.